Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 30 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Запис суми розрядних доданків одним числом. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Це у нас приклади. 229 плюс 1 буде 230. 460 мінус 1 – 459. 500 плюс 1 буде 501, а 500 мінус 1 – 499. 3403 плюс 1 – 3404, а 2220 мінус 1 – 2219. 15149 плюс 1 – 15150, 20390 мінус 1 – 20389. Подивимось на наступне завдання. Запиши подані числа у вигляді суми розрядних доданків. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 208. Переписуємо перше число. Нагадую, кількість доданків буде така, скільки цифр відмінних від нуля. Тут всі три цифри відмінні від нуля, тому буде три розрядні доданки. Починаємо з найбільшого, це у нас сотні. 300 плюс 60 плюс одиниці 7. Нижче переписуємо наступне число 3067. Тут у нас три цифри відмінні від нуля, тому також буде три розрядні доданки. Найбільший це тисячі, тобто 3000. Далі так само 60 і 7. Переписуємо наступне число 30670. Так само буде три розрядні доданки. Найбільший, найперший розрядний доданок це буде 30 тисяч. Плюс 600 і плюс 70. І переписуємо останнє число 306 070. І знову три цифри відмінні від нуля, тому три розрядні доданки. Першим буде 300 тисяч, наступним йде у нас 6 тисяч і останній доданок 70. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Кожну суму розрядних доданків запиши як одне число. Ми маємо ось такі приклади, але давайте спочатку подивимось на зразок міркування. Отже, маємо також приклад. Розрядні доданки. 200 тисяч плюс 5 тисяч плюс 900 плюс 40. Усі числа цієї суми розрядні. Найвищий розряд у сумі – сотні тисяч. Отже, маємо записати шестицифрове число, тому що найвищі – це 6 цифр, у якому в розряді сотень тисяч стоїть цифра 2. Ось так на зразку показано.
Десятків тисяч у цій сумі немає, тому на місці десятків тисяч записуємо 0. Доданок 5 тисяч означає, що в розряді одиниць тисяч потрібно записати 5. Доданки 900 і 40 утворюють число 940, яке записуємо на місці цифр першого класу або класу одиниць. Між трійками цифр першого і другого класів робимо невеликий проміжок для зручності читання числа. Отже, 200 тисяч плюс 5 тисяч плюс 900 і плюс 40 дорівнює 205 тисяч, маленький проміжок, 940. Давайте тепер за цим принципом виконаємо наші приклади. Записуємо приклади 209. Переписуємо перший приклад 500 плюс 40 плюс 2. Це у нас одиниці, десятки, сотні, тому просто записуємо 542. 70 тисяч плюс 300. 300 – це вже число першого класу, тому 300 піде ось сюди, замість цих нулів записуємо. 70 тисяч 300. 300 тисяч плюс 4 тисячі плюс 60. Одразу розуміємо, що у нас найбільший клас 300 тисяч, це у нас буде шестицифрове число. Десятків тисяч немає, є лише одиниці тисяч. Далі сотень немає, є десятки, і одиниць немає, тому записуємо 304 тисячі 60. 100 тисяч плюс 30 тисяч плюс 2 тисячі. Одиниці, десятки, сотні тисяч. Це вже 132 тисячі. 600 і 4 утворюють число 604. Десятків немає. 20 тисяч плюс 7 тисяч – 27. Сотень немає, тому в кінці записуємо 39. 800 тисяч плюс 6 тисяч – це 806 тисяч. 200 плюс 1 – це 201. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас є приклади. Записуємо приклади 210. Нам потрібно правильно розставити знаки дій, щоб отримати правильні рівності. 90, 15 і 6, а в результаті 0. Звичайно, нам потрібно віднімати якесь число саме від себе, тому ми можемо отримати 0. Наприклад, якщо ми число 90 поділимо на число 15, розкладаємо число 15 на множники 3 і 5, 90 поділити на 3 буде 30, і ще поділити на 5 буде 6. Отже, 6 мінус 6 дорівнює 0.
Далі 36, 36, 6 і в результаті 30. Давайте поділимо 36 на 6. Це буде 6. І якщо ми від 36 віднімемо 6, то отримуємо 30. Переписуємо наступний приклад. Щоб отримати 18, нам спочатку треба від 36 відняти 12. І це буде у нас 24. 24 мінус 6 буде 18. І переписуємо останній приклад. 20, 60. Давайте 60 спробуємо поділити на 12. Розкладаємо на множники 12 число, це у нас буде 6 і 2, 60 поділити на 6 буде 10, 10 поділити на 2 буде 5, а 20 плюс 5 буде 25. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Маса трьох однакових великих посилок 36 кг. Маса малої посилки на 3 кг менше, ніж великої. Яка маса п'яти таких малих посилок? Розв'яжи задачу діями, а потім виразом за схемою. Отже, записуємо задача 211. У нас є великі посилки і малі. Маса великих трьох посилок 36 кг, а однієї невідомо. Маса малих п'яти посилок невідомо кілограмів, це нам треба знайти ще. Але однієї посилки ми знаємо, що на 3 кг менше, ніж маса однієї великої посилки. Спочатку давайте дізнаємось масу великої посилки, звичайно. Три посилки 36, а одна 36 поділити на 3. 30 на 3 – 10, 6 на 3 – 2, разом це 12 кілограмів. Маса однієї великої посилки. Мала посилка на 3 кілограми менше. Менше – це мінус, отже 12 мінус 3 буде 9 кілограмів. Маса малої посилки. Одна мала посилка 9 кілограмів, а 5 таких самих посилок, звичайно, це множення 9 на 5. Буде 45 кілограмів маса 5 малих посилок. Нам тепер ще потрібно розв'язати цю задачу виразом за схемою. Ось така у нас є схема. Подивіться, у нас було ділення, віднімання, множення. І тут так само ділення, віднімання, множення. Просто підставляємо всі наші дії, що ми робили, і отримуємо так само 45 кілограмів. Можемо записати відповідь. Ви запишіть нижче, я поруч, у мене не вміщується. Відповідь 45 кілограмів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Із 6 кг свіжих чорниць одержують 2 кг сушених. Скільки кілограмів сушених чорниць одержать з 18 кг свіжих? Розглянь розв'язання задачі двома способами. З цими способами ми вже знайомі. Перший спосіб – зведення до одиниці, коли нам потрібно знайти щось одне. В даному випадку зі скількох кілограмів свіжих чорниць одержать 1 кілограм сушених. Для цього треба 6 поділити на 2. А другою дією вже знаходять, скільки кілограмів сушених чорниць одержать з 18 кілограмів свіжих. А саме 18 поділити на 3 дорівнює 6 кілограмів. І це буде відповіді до цієї задачі. Способом відношень ми розв'язуємо, коли хочемо дізнатись, у скільки разів 18 кілограмів свіжих чорниць більше, ніж 6 кілограмів. Щоб знайти у скільки разів, треба більше число поділити на менше, 18 ділимо на 6 і отримаємо, що у 3 рази. А потім дізнаємось, скільки кілограмів сушених чорниць одержать з 18 кілограмів свіжих. Тобто множимо на ту саму кількість разів, на 3. 2 множимо на 3, отримаємо ті самі 6 кілограмів сушених чорниць. Тепер розглянемо ось таку задачу. Із 8 кілограмів винограду одержують 2 кілограми родзинок. Скільки кілограмів родзинок одержують із 32 кілограмів винограду? Доповни схему і скористайся нею для розв'язування задачі. Ця задача дуже схожа на ту, що ми щойно розглянули. Записуємо задача 213. Щоб доповнити схему, міркуємо так. З 32 кілограмів одержують родзинок у 4 рази більше, ніж з 8 кілограмів. Тому тут нам потрібно поставити 4. Записувати умову задачі не будемо, одразу запишемо першою дією, це ми дізнались, у скільки разів збільшиться кількість родзинок у 4 рази. Було 2 кілограми, збільшиться у 4, і це буде 8 кілограмів родзинок. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Обчисли і виконай перевірку. Записуємо приклади 214. Такі приклади, звичайно, ми будемо записувати письмово, тобто у стовпчик. І записуємо перший приклад. 301 мінус 128. Підкреслюємо. З одиниці 8 відняти не можемо, взяти десяток не можемо, тому беремо сотню, ставимо точку Сюди йде у нас 9 десятків і 1 десяток піде до одиниць. Це 10 одиниць. 10 плюс 1 – 11. 11 мінус 8 буде 3. 9 мінус 2 буде 7. Тут же не 3 сотні, а 2. Отже, 2 сотні мінус 1 сотня буде 1 сотня. Щоб зробити перевірку, будуємо наш приклад навпаки, знизу до гори. А саме до 173 додаємо від'ємник 128. 3 плюс 8 – 11. 1 пишемо, 1 переходить до десятків. 7 плюс 2 – 9, і ще 1 буде 10. 0 пишемо, одиниця переходить до сотень. 1 плюс 1 – 2, і ще 1 – 3. 301 і тут 301. Перевірку зробили правильно. Переходимо до наступного прикладу. Записуємо 477 плюс 523. Підкреслюємо. 7 плюс 3 буде 10, 0 пишемо. 1 переходить до десятків. 7 плюс 2 – 9 і ще 1 – 10, знову 0 пишемо, 1 переходить до сотень. 4 плюс 5 буде 9 і ще 1 – 10. Так і записуємо. Отже, в результаті ми отримали 1000. Тепер знову навпаки будуємо приклад знизу до гори. 1000, замінюємо знак додавання було, тепер віднімання. Мінус 523. Підкреслюємо. З нуля відняти 3 не можемо, взяти у десятків і у сотень не можемо, беремо у тисяч. Йде у нас сюди 9 сотень, 9 десятків і 10 одиниць. 10 мінус 3 буде 7, 9 мінус 2 буде 7, 9 мінус 5 буде 4. Все правильно, 477. Переписуємо останній приклад. 1000 мінус 709. Підкреслюємо. Так само беремо одразу з тисяч. 9, 9, 10. 10 мінус 9 – 1, 9 мінус 0 – 9, 9 мінус 7 – 2. Тут нічого не залишилось. Робимо перевірку навпаки. Замінюємо на додавання. 291 плюс 709. 1 плюс 9 – 10, 0 пишемо. Десяток переходить до десятків. 9 плюс 0 – 9 і ще 1 – 10. 0 пишемо, десяток переходить до сотень. 2 плюс 7 – 9 і ще 1 – 10. Записуємо в результаті 1000. Приклади ми закінчили і на сьогодні класну роботу теж закінчено. Дякую за увагу. До побачення!